В планах міської влади викласти центральну міську площу бруківкою, спорудити новий фонтан, перенести мерію в старовинну будівлю, де зараз знаходиться пошта, зробити вулицю Соборну пішохідною зоною. Обіцянки, обіцянки, цяцянки. Та зараз вулиця Соборна в таких небачених, навіть для звиклих до цього павлоградців ямах, що дивуєшся, як їх долають машини. І це в самому центрі міста, біля стоматологічної поліклініки. А що вже казати про ями біля середньої школи номер три? А пішохідний міст через Вовчу до парку першого травня. Хіба можуть в зелену зону відпочинку потрапити мами з дітьми в колясці? Тут дорослим треба дивитись в обидва ока, щоб не зламати ноги. Коли ж почне міська влада втілювати обіцянки в життя? Обіцянки-цацянки.